Так, всім привіт! Дивіться, що є. Це сніговик, поробка в школу. Зараз з вами ми його будемо разом робити. Так, для початку я взяла двісті стаканчиків, я брала маленькі. Ну, можна брати різний розмір, чим більше стаканчик, чим більше буде сніговик. Я взяла дві упаковки ось таких маленьких. Степлери. Бачу, яким зручніше буде працювати, і скоби. Беремо наші стаканчики. Отак один до одного прикладаємо. Оп, отак. І скобом, і степлером скріпляємо. Оп, і так по кругу. Оп. Отак по кругу. Так, одне коло у нас готове. Ось вийшло таке. Так. Тепер ми беремо Борька, Борька вже допомагає. Беремо другий ряд робимо. Робимо в шахматному порядку. Між двох стаканчиків кладемо один і теж скобами прикріпляємо. О. Отак, потім, ой, о, потім теж другий отак. Поміж двох стаканчиків кладемо один і скріпляємо скобами. І так в шахматному порядку робимо другий ярус. Так, тепер ось другий ряд уже готовий, і так третій ряд. Тобто кожен ряд робимо полусферу. Так, ось одна частиночка трішки готова. Тепер далі по кругу, уже зверху, і робимо отак повністю шар. Так. Ну що, я зробила так, щоб мені хватило двісті стаканчиків. Значить, верхній чуть-чуть ужала я поменьше сделала для голови, а нижній чуть-чуть побільше. От такі в нас получилися дві сфери, два шара, і зараз ми їх степлером скріпимо і будемо робити далі. Так, тепер робимо шляпу. Це я вирізала з картона, значить, полоска, потім низ шляпи і верх шляпи. Значить, що, ну будемо склеювати. Все по стандарту. По кругу тут або по краю намазуємо клеєм і потім отак приклеюємо. Хоп. Шляпку нашу отак по кругу трошки притримали, щоб прихватити. Так, і так же само тут намазуємо по кругу клеєм.
По краю шляпки. І приклеюємо сюди, на цю, на нижню частину. Отак. Вокруг. Хоп. Оп. Так, це буде шляпка. Значить, намазали клейчиком, нашли, боже, нашли два, два места, куди ви їх хотіли приліпити глазки. Один глазик, от, хоп, і другий глазик. Потім ми ще носик зробимо. Один глазик, другий глазик. О, потім покраситься все. Пуговички. Ми потім їх теж покрасимо. Теж клейчиком. Оп. Ось одна пуговичка. Буде тут у нашого сніговичка. Так, все. О. Тепер будемо фарбувати шляпу, очки і пуговички. Або можете, якщо не хочете фарбувати, то можете використати уже готовий чорний картон, або чорний фетр, або Боря, не балуйся. Так. Все, шляпа покрашена, все покрашено. Так, ну що, тепер прикрашаємо. Беремо шарф. Ви любу тканину за бажанням. Трішки отак проклею по кругу для зміцнення якраз, щоб трішки зміцнити. Боже, де ж я клей поклала? І тут отак по стаканчиках клеєм чуть-чуть ще добавляю і отак шарфиком прицею, щоб воно краще разом трималося. Так, зав'язуємо шарфик, морква.
Корінець збираємо і клеїмо кудись ось сюди моркву. Ось у мене є стрічка Merry Christmas. Зараз я отак по кругу стрічкою проклею. Якраз оце де клеївся наш шляпка з місце із стику, якраз ми його декоруємо, можна гілочки, якщо є сосни декоративні. Чим завгодно. Так. Борька. Ось іще ось. Бантик такий з стрічечки Merry Christmas. Тікай, ну господи. Вирізала із фоамірана такі типу листочки на шляпку. Тікай, кажу. Ну не мішай, ну пожалуйста. Ну не мішай, Борька, ну. Ну от як оце можна з оцим собакою совладати? Не можна, не можна, то морква нес'їдобна. Нес'їдобна морква, тікай. Ну тікай, ну не мішай, ну. Кажу, тікай. І отакі ще два подаруночки. Синенький і червоненький. Так, і лишилось нам ще очки доробити. Зараз приробимо зрачки. Один біленький, другий біленький. Боже, це капець, Борька допомагає, не дає мені нічого і зробити. Так, біленькі. О. І зараз чорненькі зверху ще. Зараз треба піти руки помити, бо геть в цьому, у фарбі, в усьому на світі. Все. І чорненькі. Ось сюди. О, такий вийшов у нас сніговик. Отака поробка в школу.